Привіт, привіт, дорогі мої любі! Це таропрогноз на повний місяць, який буде двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І ця енергія повного місяця працює тиждень до повні і тиждень після повні. І це таропрогноз для всіх знаків зодіаку. Попросимо Всесвіт, щоб дав вам підказки, які ж енергії пануватимуть у вас на цей повний місяць і що вони вам принесуть. І так, перша карта для вас, овни. Про що ця повня? Ця повня у Водолії, в знаці Водолія і в знаці Венери. Це про комфорт, це про свободу і про щось нове, що прийде у ваше життя. І Водолії це про свободу, повна свобода і така чесність і свобода. І так, які підказки дасть Таро для кожного з вас, овни, перша карта для вас. Яка енергія пануватиме на цю повню у вас? І це паж булав, це дуже е, така хороша карта, це щось нове йде у ваше життя, новий рух, нові справи. І це означає піти в щось нове. Якщо ви дійсно бажали ще чомусь навчитися, чи ще один проект якийсь запустити, сміло запускайте. Це карта руху вперед. Коли ви горите, у вас є бажання щось робити, кудись рухатися, кудись іти. Це енергія про те, що треба втілювати цілі, якісь бажання свої зараз в життя. Саме той момент, коли енергія буде вам допомагати. І це такі дуже хороші можливості, які прийдуть вам. Прислухайтеся до можливостей оці два тижні. Якщо вам будуть щось пропонувати, якісь будуть нові можливості, використовуйте їх. Саме головне по цій карті, по цій енергії не втратити можливість, не втратити свій шанс. Ось такий, така енергія у вас буде чудова, енергія всього нового в вашому житті, вогняна енергія, такі, такі як ви, овни. Тільці, яка підказка для вас буде від Всесвіту? І це карта вибору, у вас також буде дуже багато можливостей. І треба буде вибирати. Вибирати завжди непросто, коли якісь хороші можливості, ми завжди вагаємося, думаємо, в який бік піти. І тут важливо, оця енергія говорить про те, що робити вибір у житті дуже-дуже важливо. Уміти вибір робити, уміти ставити пріоритети. І це також карта балансу. Можливо, якщо ви зараз, у вас емоційний стан нестабільний, дуже ви не знаєте, куди бігти, що робити, і ця карта Ця енергія просить вас, надихає вас, буде спонукати вас знайти оцю гармонію. Тобто, можливо, такі практики, як медитація, якась спокійна музика, чи така, знаєте, якась рутина, яка вам подобається, в'язання, вишивання чи читання. Це карта, яка потребує спокою. Буде панувати у вас, тільці, така енергія, коли треба буде робити вибір, або, можливо, вам треба спочатку оприділитися і в, е, заспокоїти свій емоційний стан. І так, близнюки, карта для вас, яка у вас енергія на цю повню буде. Так, подивимося, це карта, знаєте, таких е, дискомфорт, якийсь ви відчуваєте, якісь, можливо, такі зараз є е, умови для вас некомфортні, і ви не знаєте, як позбутися. Але дивіться, ці умови е, у людини зв'язані руки, але ноги вільні, можна йти, можна творити, тобто перешкод нема. І ви все в ваших руках, ви самі можете йти і робити. Це також, знаєте, така карта обмежень, можливо, будуть якісь зараз у вас такі обмеження, що е, вам не можна буде так, або е, виходити далеко, ви будете в так, десь, можливо, ви поїдете десь в якийсь ретрит на відпочинок, і у вас буде такий обмежений простор. Ну, це також, знаєте, така енергія лікарні, енергія якогось такого, де ви один, <laughs> де ви постійно... Я хочу витягнути на цю карту ще одну карту, якусь підказочку. Що ж це за обмеження? Це можуть просто бути обмеження в вашій голові, чи вам хтось. І ось король. Бачите, король, це, можливо, зв'язано з королем, який прийде і прояснить вам ситуацію. Ви, можливо, живете в якихось таких своїх трошечки страхах, боїтеся проявитися, але є людина, яка прийде і скаже вам, ось, дивися, така можливість, така, тобто якісь можливості, якісь шанси, і буде людина, яка вам підкаже, не сиди, вставай, іди, не бійся, давай ідемо разом. <laughs> І будемо щось творити, щось робити, тобто підтримка у вас буде однозначно. Якщо по цих картах ви самі собі чогось не дозволяєте, підтримка у вас буде. Поділіться з другом, це не обов'язково чоловік, це може бути і жінка в таких енергіях, яка принесе якусь хорошу новину, і ви скажете, і ви такі, та, от я, і знімаєте цю пов'язку з очей, і вам стає ясно, вам стає зрозуміло, куди рухатися і що робити. Тобто рухайтеся, підтримка у вас буде, і Однозначно, ви, енергія вас, ви пробудетеся, <laughs> побачите можливості, можливості прийдуть. Раки, яка повня буде для вас, яка енергія буде панувати у вас, раки, на цей повний місяць. Подивимося. І це король е, е, чаш, це ваша стихія, це ви, раки, це ви той король е, чи королева, однозначно людина творчої натури. Це про вас. І візьму ще підказку на цю карту, і це дорога. Це про вас, ви кудись будете збиратися і їхати. Можливо, ви вже давно планували цю поїздку, кудись зібратися і поїхати. Це також карта подорожей і карта, коли багато роботи, багато командіровок, ви кудись будете їздити, бігати, у вас буде... Це також карта переїзду, якщо ви, можливо, будете переїжджати на в новий будинок, в якісь, в нову квартиру. Це карта руху і карта транспорту. Можливо, ви запланували купляти новий автомобіль. Також ви можете це робити зараз. І енергії вам будуть допомагати, вам все вдасться. Переїзд. Якщо ви планували переїхати за кордон, зараз саме, якщо ви вже підготували всі документи, саме час рушати в дорогу. І це також, коли людина йде у своє таке як майбутнє, така далекоглядність, якісь нові проекти, нові починання, рух уперед. Все вам буде вдаватися, все, що ви собі заплануєте, або мали якусь таку мету і ще її так не втілювали, зараз саме час втілити її в життя. Так що, раки, втілюйте сміливо свої такі нові бажання і якісь цілі в життя. Енергія буде вам допомагати. Леви, дорогі леви, карта на повний місяць для вас. Яка енергія буде вас штовхати до життя і надихати? І це грошова енергія, дім, повна чаша. Подивіться, це чудова грошова карта. Це коли а, є гроші, є сім'я. Це також сімейна карта, коли зібрані усі за столом. Можливо, справді ви зберетеся всі за столом, кудись, можливо, разом підете, поїдете на відпочинок, або просто зателефонуйте мамі, батькам, татові, або ви самі, батьки, запросіть своїх дітей, щоб вся родина, як тут на карті, і дорослі, і малі, побули разом. І вам є що святкувати, тому що дім повна чаша і гроші. Тут однозначно матеріальне становище буде прекрасне. Ви, ви отримаєте е, Це так як уже результат за свої, за свою працю. Це хороша грошова карта. Гроші прийдуть до вас на цю повню леви. Чудова карта, десятка пентаклів – це просто здійснення всіх бажань, всіх мрій. Це вже така завершення чогось, чи вже збір урожаю, коли ви радієте і вам є чому радіти. І це гармонія. Це гармонія в усіх сферах. Дуже чудова карта, леви, діви, дорогенькі, яка повня буде для вас. А, колесо фортуни, дивіться, як чудово, діви, вам буде щастити. Це дуже хороша карта, колесо фортуни, це коли ви такі, знаєте, щасливчики, везунчики. І так, що можете все сміло починати робити, діяти, тому що колесо фортуни закрутиться тільки тоді, коли ви будете діяти. Рухати своє колесо фортуни. Це також енергія переїзду кудись, можливо, ви планували переїжджати з квартири на квартиру, з офісу на офіс. Це такий рух і переїзд, це рух і за кордон також. Це карта, тут весь світ як на долоні. Так що це карта також, якщо ви планували поїздку за кордон, якісь документи збирали, можете сміливо вирушати і їхати. Також це карта переговорів, коли ви, можливо, з партнером далеко, і у вас багато телефонних розмов. І ви телефонуєте, переписуєтеся. І це також карта вагітності. Можливо, це, тому що це таке щось нове прийде в ваше життя, якась нова людина, нове життя. Можливо, ви народите дитинку, якщо ви ваш термін зараз, то все щасливо пройде, все буде добре, діви. Це чудова карта. І візьмемо іншу колоду. Терези, яка ж енергія пануватиме у вас на цей повний місяць? Що підкаже вам Всесвіт? Терези, також карта Пентаклів. Паж Пентаклів – це грошова карта. Коли ви, це карта таких не дуже великих грошей, але коли ви, можливо, опікуєтеся своїми батьками і ви їм будете купляти якісь такі приємні сюрпризи, можливо, будете, ем, щось вам захочеться, або треба буде здати якісь аналізи. Це опіка, коли ви піклуєтеся про своїх батьків, про своїх дітей, платите за гуртки, возите дітей на гуртки, коли ви радієте успіхам своїх дітей. І це також карта, коли ви отримуєте гроші, якісь невеличкі гроші від інвестицій, невеличкі гроші, можливо, це можуть бути і також гроші на дітей, такі якась спонсорська допомога, або то допомога від держави, або якщо такий невеличкий бізнес починає уже набирати обертів, і це гроші від вкладених ваших інвестицій. Ну, хороша грошова карта, така стабільність.
Скорпіони, що а, у вас на цю повню? Які енергії будуть панувати у скорпіонів на цю повню? Подивимося. Скорпіончики. Так, п'ять жезлів. П'ятірка жезлів – це карта успіху, це карта, коли ви заявляєте про себе. І це карта перемін до кращого, коли все до кращого. Рух до кращого. Це також карта, коли ви виступаєте, можливо, презентуєте свою компанію, це коли ви показуєте себе людям, можливо, робите рекламу, якщо ви блогер, ви виходите в прямі ефіри, ви говорите щось до людей, або, можливо, в компанії, якщо ви працюєте в компанії, ви будете рекламувати чи проводити якусь лекцію, якийсь такий коучинг. Тобто це карта, коли ви заявляєте про себе. Це чудова карта, так що проявляйтеся, це енергія проявити себе, показати себе. Можливо, ви давно виношували якусь ідею і хотіли б це показати або це втілити, проявити себе. Так що сміливо проявляйте себе. Це карта також реклами, коли ви себе показуєте, презентуєте. Так що вперед, вам будуть аплодувати, ви справитеся з цим дуже-дуже чудово, якщо ви мали здавати якийсь екзамен, завершувати якісь навчання чи просто проект, і ви маєте виступити, розказати. Ця енергія вам буде дуже допомагати в цьому. У вас успішно пройдуть всі виступи. Заявляйте про себе сміливо. Стрільці, яка енергія пануватиме у вас на цю повню? Давайте подивимося. Так, дивіться, королева чаш. Королева чаш – це є, є людина, жінка, така емоційна, творча. І, можливо, ось якраз на повню, це, можливо, ваша подруга приїде, ви будете дуже-дуже тішитися. Або буде така людина, до якої ви звернетеся, тому що це людина така творча, яка прийде на цю повню до вас в життя. Такої професії, можливо, це психолог, лікар, який вас розрадить. Це люди, які вміють слухати і дати таку а, слушну пораду, а, наштовхнути вас на такий правильний шлях. Так що, якщо вам треба якась порада, сміло звертайтеся до такої своєї душевної подруги, або якщо вам треба дійсно там якийсь такий, знаєте, ем, просто пройти якийсь курс <laughs> в лікарні, я не можу, <laughs> в поліклініку просто здати чергові аналізи. Слово чергові забула, перепрошую. І вам скаже, ви пройдете, і буде приємна така жіночка, і скаже вам, все добре, ви здорові.
Так, хочу витягнути ще карту на цю даму. І вам ще, стрільці, одну карту, і це ясність. Ясність, чіткість – це новини. Якісь новини принесе вам ця дама. Ця королева чаш принесе вам якісь хороші новини. Це однозначно такі хороші новини, коли ви будете радіти. Якась буде така чудова новина, яка, на яку ви чекали, і вам якраз от на цей повний місяць висвітлиться ця новина, чи оця інформація, яку ви шукали, і зараз ви її знайдете. Якісь навчання ви, може, хотіли, шукали якісь курси, не знали, як оприділитися туди чи туди. То от за, власне, цей, ця повня якраз вас зведе з потрібними людьми, з потрібною інформацією, і ви знайдете те, що ви шукали. Стане вам все чітко, ясно, що робити далі. Козироги, що чекатиме вас на цей повний місяць, яка енергія буде панувати у вас? І це енергія руху вперед. Це двійка жезлів, дві, двійка жезлів, коли ви рухаєтеся вперед. Ви чітко знаєте, чого ви хочете, ви горите, у вас є план, і до вас прийдуть можливості, до вас прийде вся інформація, все підтягнеться і вам щаститиме. Так що ви а, от втілюєте свою таку, свій задум, свій план послідовно, не, не спішачи, крок за кроком, і ви будете, ця енергія буде вам допомагати досягати своєї мети. І це також карта переговорів. Можливо, ви будете багато спілкуватися по телефону, буде багато дзвінків на роботі. Така рутина, така робота закрутить вас, козироги. Це енергія роботи, енергія руху, командіровки, ви туди-сюди, якісь відрядження. Це багато інформації, яку треба багато обробляти, рухатися. Козироги, закрутить вас енергія на цій повні, прийдеться багато всього робити, але ви вмієте зробити порядок, такий лад в усіх справах, ви справитеся. Водолії, яка енергія буде вас спонукати, яка енергія пануватиме у водоліїв на цей повний місяць дев'ятнадцятого лютого. І так, для вас карта, дивіться, карта Рицарь Булав. І це також карта руху вперед, коли ви горите, ви знаєте, куди вам їхати, що вам робити. І це карта руху, карта, коли ви, це також карта автомобіля, можливо, ви будете купляти новий автомобіль, Е, також карта переїзду, руху. Можливо, ви планували переїхати на нову квартиру, в новий будинок, або робили ремонт, і цей ремонт просунеться вперед. Це рух вперед в усіх аспектах вашого життя. Так само у відносинах рицар, <laughs> можливо, вже зробить вам пропозицію, або ви цей рицар, який вже наважитеся зробити пропозицію. І це такий рух вперед, перехід на новий, новий етап в вашому житті, які енергії будуть вас просто виштовхувати, іти вперед, і ви будете горіти, у вас буде багато енергії іти і е, творити, творити, робити, рухати, щось змінювати в вашому житті. Так що можете сміливо це робити. Енергії будуть вам допомагати на цей період повного місяця. Риби, яка енергія пануватиме у вас, дорогі мої риби? Що підкаже Всесвіт для вас, які підказки дасть? І так, риби, о, риби, у вас спокуса. Це чудова карта спокуси. І вона каже про те, що, можливо, ви підете кудись е, в паб, можливо, в ресторан, десь відпочивати. Тільки вважайте, по цій карті з алкоголем не переберіть, якщо будете відпочивати, святкувати, просто веселитися, тому що ця карта також карта залежностей, таких, що може бути потім себе зле почувати. І риби, дорогенькі, хочу витягнути вам ще, про що такий спокусник, про що він вам говорить. Якусь підказку. Карта підказка. Карта підказка. <laughs> Та, і тут емоції. Це емоції, і вам дійсно треба відволіктися, вам щось пропонують, і ви не хочете. Вам не хочеться нічого, тому що хочеться відпочити. Це дійсно про те, що треба відпочити, тому що вже людина змучена, закрила оченята дівчина, і їй щось пропонують. Я вже і то не хочу, і то не хочу. <laughs> Так що ідіть, відпочивайте з друзями, насолоджуйтеся. Для вас це така енергія, коли треба подбати про себе, тому що ці карти говорять про те, що ви будете трошки такі змучені, вам уже нічого не буде захотітися, емоційний стан такий, і прийде спокуса у вигляді ваших товаришів і скажуть: ідемо, ідемо, ви будете відмовлятися, але не відмовляйтеся, відпочиньте, підіть з друзями, поспілкуйтеся, відкрийте себе світу, тому що це повний місяць, він про свободу, про комунікацію, коли ви спілкуєтеся, говорите, енергією обмінюєтеся, і це е, прекрасно якраз в цей повний місяць обмінюватися енергіями, спілкуватися. А я особисто від себе всім вам, дорогі мої, бажаю любові, радості, такого взаємної взаємоповаги. І люблю вас, обіймаю. Підписуйтеся на мій YouTube канал, переглядайте, є прогноз Таро на березень місяць, переглядайте. Я вас обнімаю і до нових зустрічей!